Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
Володимир Зеленський розкритикував умову Трампа для введення нових санкцій проти Росії. У нещодавньому інтерв'ю виданню Sky News на питання, чи виявилася помилкою зустріч Трампа і Путіна на Алясці, український лідер без вагань відповів, що Путін не несе жодної відповідальності за свої дії. Російський диктатор повинен був зазнати поразки у війні та зупинитися, але натомість він вийшов із дипломатичної ізоляції. Путін однозначно хоче обдурити США. Він робить усе можливе, аби уникнути санкцій, щоб не дозволити США і Трампу накласти на нього санкції, заявив Володимир Зеленський. Глава держави вважає, що Трамп не хоче тиснути на Путіна, бо це може зашкодити спробам завершити війну. Втім, додає Володимир Зеленський, це неправильний підхід до російського диктатора. Путін, за його словами, розуміє лише мову сили. Президент України також зазначив, що вимога Трампа, аби європейці посилили економічний тиск на Кремль, насамперед відмовившись від купівлі російських енергоносіїв і запровадивши тарифи для інших покупців, таких як Китай і Індія, зрозуміла, але, на його думку, світова наддержава не повинна чекати, поки інші зроблять перший крок.
Трамп закликав країни ЄС припинити всі закупівлі російської нафти та газу, і лише після цього він розглядатиме можливість запровадження санкцій проти Росії. Я думаю, що Сполучені Штати достатньо сильні самі по собі, сказав Зеленський. Вони можуть зробити це швидше, і все, чого зараз бракує, це потужного пакету санкцій з боку Сполучених Штатів.
Тим часом Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні анонсував розбудову промислових комплексів на території країн-партнерів. Далі пряма мова.
Вперше в історії України матиме сучасні спільні збройні виробництва із сильними країнами. Данія – один з лідерів, але є також проекти, які ми готуємо в інших країнах Північної Європи. Триває також робота з нашими балтійськими друзями і з країнами Західної Європи. І це, зокрема, Нідерланди, це Німеччина, це Британія. Ми розраховуємо ще й на розширення цієї лінійки співпраці. Я дякую всім партнерам, хто працює не просто в режимі сьогодні на завтра, але й на перспективу. Це все багатолітні партнерства, і ми всі бачимо, що Росія не збирається скорочувати свою військову машину, не хоче її зупиняти, будує подальші агресивні плани. І тільки сильний і спільний потенціал Європи в союзі з Америкою, з іншими партнерами нашого континенту може бути надійним захистом.